Вечір. Я надіюся, вам сподобається вірші, музика і в кінці, я думаю, ми ще будемо мати кілька хвилин, щоб між собою порозмовляти і сказати свою думку з того приводу, що ви сьогодні почули, з того приводу, що ви сьогодні послухали.
Czy wiedziałem, że Państwu zamawiałam, ale dzisiaj po prostu myślałam, że to już jest jakaś awaria, bo mi pokazało, znaczy zamawiałam te książki i się mają inwentaryzację. A ja jutro jadę w podróż i chciałabym przeczytać coś, ale
Тому запрошую, гарного вечора і дуже дякую, що ви прийшли, коли на вулиці холодно, <laughs> коли зовсім не хочеться виходити. І взагалі дуже дякую, що ви з нами у такий складний, досить непростий для всіх нас час.
Nie, a co fajne to jest?
Ніби з іншої книги, це моя історія, малювати без сенсу лінію серця фарбою новою, та за древнім повір'ям білі квітки дороги назавжди стануть морем рани засипав жгучою соллю, тримай ще міцніше, малюй оберіги на тілі, фарбою зм'ятою зіллям, подихом вітра сплети мої волоси димом полину, тишою голосом.
Nie. Fajne, nie wiem, zamówiłam to bez sensu chyba, że odmówiło mi wydania. W każdym razie tak? Wypożyczone, tak? Polecane, tak? Żeby widać było, że to A to nie ja czytam. Ja wiem, że Państwo czytałam, ale to jest trochę jeszcze fajne. To pani tak ładnie przyjeżdżała, bo to jest po prostu. A tą mam w domu, tą czytałam, a te bym sobie, ale na razie to podróż to ja wiem, co mają.
Вітер вище злітає, над світле зорі, під велінням чаклунства страхи стирають тінь марнорубства. Подих вище світає, обійми мої плечі, ми зігрієм долоні в жаркім багаті нашого серця, тримай ще міцніше, малюй оберіги на тілі, фарбою зм'ятою зіллям, подихом вітра сплети мої волоси димом полину, тишою голосом.
Jest zapisane. Jest spokojnie, ale pamiętam.
Тримай ще міцніше, малюй оберіги на тілі, фарбою зм'ятою зіллям, подихом вітра сплети мої волоси, димом полину, тишою голосом.
Nic nie muszę dawać.
Brawo.
Доокола ця легкість поглядів і дум, це міст убрання веселкове у хвилях шовку амплітуд, це захлинання у контрастах, ці переливи болю й свят, стежини снів густого рясту, пустельна пристань корабля, роздзвін розбитих роз ранкових, громів розкотистий алярм, а тлом світання кольорові і плач утробний немовлят, ця сюрреальна неможливість, ці кадри кліпання повік, огнів холодні переливи, замерзлі юні вартові, землі загубленість у часі, довкола вічності круги, а день глядач і співучасник розливу дамб за береги,
Dziękuję.
Ця небентежність доокола, ця легкість поглядів і дум – це міст убрання веселкове у хвилях шовку амплітуд.
Знаєш, коли ти йшов, я стояла тут божевільні. 4 хвилини. Потім дістала з кишені, відкрила свої заляпані соусом крила, на них записала останні новини про те, що насправді ти зовсім не Бог і твої гріхи стане на двох, ти трохи холодний, а зазвичай такі люблять каву, а я чай, але мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш, папу. Знаєш, 4 хвилини – це більш ніж достатньо, щоб щось зародилось, а потім не стало. Просто коли ти зник за стіною, я раптом збагнула комусь за спиною твоєю так само. Підозрюю в тебе звичайне ім'я і не ніколи не стану я в тебе хриплий бас, такий найчастіше наспівую час, а я щось інше, та мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш, папу.
Вони, звичайно, будуть стосуватися війни. І це, яке я зараз прочитаю, про 24-те. Про те, кожен має своє відношення до 24-го, тому що кожен прокинувся в різних точках, але все одно після того дуже багато що помінялося. Перший він про це, тому що я писала його в Києві, а другий це, напевно, про те, як кожен скучає за своїм.
Навпіл розбиті обличчя ховають у ґрунті серця проколених поколінь, які надовго забули, як виглядає сонце. Така тепер земля. Цвях. За цвяхом дерево, а далі тиша. Бруківка вкрита кров'ю. Ніхто не вчив від сорому здавлювати горло, ніхто не вчив від страху затуляти вуха. Ніхто не вчив так часто запитувати, як ти. Автомат зачиняє двері, а за межею ті, що гріють води і чекають. Весна прийшла. Чи це щось означає? Так, ми у домівках навчились бути сильними в обіймах рук, очей і слів. Розстрілювати тіло не потрібно. Достатньо знищити оголені дитячі світанки. Душа невільника – це не про мою країну. Стіна розвалена, але на кухні чекає мене мати із зеленим чаєм. День не змінився. Тільки я ще ніколи не спускалася вниз, неначе б'є гарячка. Тільки я ще ніколи не стояла на пероні у страху не побачити близьких. Тільки я ще ніколи не казала дякую за те, що жива, а не мертва. І другий він називається «Кровобіг». Принаймні, це для мене зараз такий крові, який почався з
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, Гуцул Ксеню в ній впізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любовні він до неї промовляв. Гуцул Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, і що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку синьооку він в останню ніч прощав. Черемошу грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, і що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Мамо, а це правда, що в нашому саді зацвіла троянда? Раніше я боялася її почуттів, тепер я оминаю свою тінь. Кожен крок здавлює горло. Неправильний, незрозумілий і зрадницький до наступного купування білету. Ти перемогла свої страхи, я цьому так і не навчилася. Я не вмію читати. Невільниця, яка не може знайти слова. Мама, це правда, що дорога до хати не змінилася? Я торкалася рукою гарячої тріщини, виявляючи її при сплавах нікелю. Вибачай, але тут немає місця для троянд і доріг. А я знаходжусь між 9 і 10 поверхом. Дівчинка перетворилася у тишу, якою колись хотіла бути. Тільки не усвідомлювала, що корабель може плисти без запобіжників і тормозів. По колу, по квадрату. Немає жодного значення.
Маленькою такою працею, таким своїм навіть оцим, що ми тут сьогодні зібралися. Ми стараємося згуртуватися, стараємося допомогти собі, своїй країні, стараємося, щоб цей світ далі існував. І от хто як не ми? А хто як не ми? Збереже на планеті цій вічність. Уламки лляних, пересипаних болем подій, літописи снів, що дивляються яві в обличчя, надії синів, запорошених речень окличень, остиглих огнів, між сузір'ями вигріту тінь. Лунають громи, із небес неспокійно не синіх. Луна, обійми, вже не сила терпіти, не сила, тенета пітьми, чудеса неймовірних звитяг. То хто, як не ми, блукачі між мільярдів часинок, обійме цю мить. Це заплакане нині дитя.
В завершення закінчити, звичайно, позитивними віршами, тому що віримо, що скоро, скажімо, ситуація зміниться і ми будемо писати зовсім інші вірші, грати ми будемо більш веселіше. Мій вірш називається «Все в житті», тому що, я думаю, зараз дуже багато що змінилося, багато хто змінив свої цінності, і ти звертаєш на багато вже інші речі, ніж, напевно, колись. Усе в житті потрібно віднайти. Дорогу, вулицю, провулок. Історію, сюжет, подію. Усе в житті потрібно віднайти. Лелеку, місце, пору, хатину, руку і тепло. Усе в житті потрібно віднайти. П'янке кохання, витримку, наснагу, відтінок почуттів, емоцій, хвиль. Усе в житті потрібно віднайти. Духовність, людяність, мораль, себе, тебе і наше небо.
Сьогодні співали, які читали, будь ласка, Тетяна Зеленчук сьогодні читала. Аміна Півко, яка грала укулеле на інструменті, і Олена Меркотан, яка також грала на флейті, Соломія Мардарович, яка також сьогодні читала. І